Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте такого російського пропагандиста Красовського? Це той самий, який казав, що повномасштабне вторгнення таки буде у той час, коли Владімір Путін брехав, що він нічого такого не планує.
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Это вот... Э, это вот, это вот, это вот.
Вам, вот вам, а не НАТО. Вот. Вот прямо даже не мечтайте.
Так ось оцей пропагандист приперся до нашого Херсону, щоби знімати своє кіно.
Вот этот знаменитый мост через Днепр, по которому наши войска входили в Херсон. Херсон там.
Він навіть встиг проїхатись по Антонівському мосту. І мені просто приємно зараз усвідомлювати, що більше Красовський по цьому мосту проїхати не зможе, тому що, як відомо, із ним нічого не трапилось.
Ничего не случилось.
С утра показывает, Антоновский мост стоит.
Никакого ущерба нет.
Вам точно, друзі, варто просто зараз підписатись на мій канал, щоби допомогти розвивати український Ютуб. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І сьогодні я для вас розберу цю смішну та відверто провальну для росіян пропагандистську дичину. Спочатку у цьому фільмі показують над Херсоном російський прапор та прапор Совєтського Союза, і цим же виставляють Владіміра Путіна брехуном, який ще двадцять четвертого лютого казав, що це не війна і, звісно ж, ніяка не окупація.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Потім пропагандист Красовський показав, як росіяни готуються до оборони міста і встановили там протитанкові їжаки із дерева. Для початку треба пояснити, навіщо взагалі росіяни знімали оце кіно. Їм насправді треба пояснити якось своєму глядачу, що начебто Херсон підтримує Росію. Проте у цьому ж таки фільмі це спростовує колаборант Стремоусов.
Желающих прийти, заявить о том, что мы русские и ждем здесь Россию, ну, практически не было. Да и те, кто был, ныне покойные, это мои друзья Валерий Кулешов.
Бо насправді Херсон – це Україна, і мешканці Херсону підтримують Україну. Я вам нагадаю, від чого у росіян досі пече. Їм дуже сильно припікає, тому що херсонці, навіть перебуваючи в окупації, чинили загарбникам супротив.
І ось російським пропагандистам треба якось показати росіянам, що начебто Херсон насправді за Росію. І їм у цьому допомогли аж два колаборанта на все місто.
В Донецке, в Луганске ребята пошли в России помогать. Почему сейчас не пойти? Тем более сейчас такая ситуация. Сейчас вот самое время, когда нужно вступить.
Саме час для цього зрадника України померти за Росію. Показали вони і ще одну жінку.
Ну вот вывозить, как эвакуировать этих херсонских.
Угу.
Спрашивается, что они там забыли. Я этого ждала тридцать лет.
Вона тридцять років чекала на Росію, чекала, коли ж прийде чужа армія на її землю, і дочекалася. Правда, чомусь каже, що тепер у людей немає роботи.
А здесь сейчас негде работать просто.
А, а здесь просто негде работать, абсолютно негде работать.
Зйомки цього пропагандистського кіно відбувалися не учора, не позавчора і не тиждень тому, а скоріш за все місяць або два місяці тому, тому що там було показано навіть колаборанта Сальдо, того, якого вже кілька тижнів не видно взагалі, тому що він просто втомився.
Есть просто, знаете, человеческая усталость. Ну, это называется человеческий фактор, правда?
Знаете, бывает перенапряжение организма.
Зараз про зрадника Сальдо не чутно абсолютно нічого, але тоді він вже розповідав, що дуже переживає за своє життя.
Давайте так. Есть опасность. Опасность существует все время. А сейчас я, да, хожу в бронежилете. Я сначала даже не понимал.
Не розумів, що бронежилет не врятує від отрути.
пятого марта возле моего дома моего помощника, просто молодого парня, который приехал помочь по дому какие-то вопросы решить. Он выезжал со двора, и его просто расстреляли.
Зверніть увагу, у російському пропагандистському фільмі колаборант ниє, що колаборанти знищуються. Таким чином, він просто таки прекрасно рекламує співпрацю із окупантами. Нив там також і Стремоусов.
Я ж стараюсь менять места передвижения и передвигаться внезапно. Я даже сам не знаю, когда я передвигаюсь, потому что это...
Зачем мы им тогда мертвые нужны? Все вместе взятые.
Я переконаний, що і зі Стремоусовим рано чи пізно трапиться якась неймовірна халепа. Ну а сам Сальдо пояснює, навіщо він пішов служити окупантам. Він пішов до російських нацистів, тому що він боявся нацистів.
Поощрялись вот эти все такие, я их называю неонацистскими общественными организациями, там они всякие разные.
Тепер Сальдо, ну якщо він взагалі живий, має бути задоволений. Він тепер служить реальним російським нацистам. Якось оцьому, який каже про те, що необхідно вчиняти геноцид проти українців, тримаючи при цьому в руках людський череп, і він каже, що це череп українського військовослужбовця із Азовсталі.
Украина должна быть деукраинизирована. Русские земли Малороссии должны быть возвращены назад. Мы воюем не с людьми, мы воюем с идеей. А мы воюем с идеей, поэтому все носители этой идеи должны быть уничтожены, так же, как вот этот чувачок, бедный Йорик, да, вот он, он, наверное, тоже хотел не валяться под Азовсталью.
Але він, на думку Сальдо, ну точно не нацист. Так само не нацист – це російський садист Мільчаков, який зараз також воює проти України.
Я нацист. Я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Та й сам Красовський, із яким спілкувався Сальдо у цьому фільмі, він точно не має жодного відношення до нацизму. Він просто публічно закликав спалювати українців живцем.
Мы отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади на лобном месте, да?
Да? Нет, посажу ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
І тут, друзі, у цьому пропагандистському фільмі був іще один надзвичайно цікавий момент. І Сальдо, і Стремоусов прямим текстом кажуть, що іще до повномасштабного вторгнення наші правоохоронні органи чудово розуміли, що і Сальдо, і Стремоусов працюють на Росію, але нічого із ними не зробили.
Меня, кстати, в этом городе всегда называли пророссийским активистом. Все знали, что вот каким-то образом я связан с русскими.
Ну, СБУшники. Вот ихние, это...
Ну да, понятно.
Они говорят, вы не понимаете, Владимир Васильевич, вас еще тогда завербовали.
На превеликий жаль, у нас досі є подібні ситуації. У нас є Бойко та Шуфрич, які на волі. У нас невідомо куди подівся Мураєв, є ще дуже багато проросійських пропагандистів, які сидять тут в Україні, при цьому абсолютно безкарно. Якщо ми не зробимо як держава належних висновків, то ми будемо мати іще дуже багато ось отаких от Сальдо та Стремоусових.
Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да? Опа, опа.
Та повернімося до пропагандиста Красовського. Він, серед іншого, також заїхав і до тимчасово окупованої Нової Каховки. Там він ліз до чужих будинків та ламав паркани. Проте чомусь він так і не захотів у своєму фільмі показувати знищені там у Новій Каховці російські військові бази.
Вот все, что осталось от нашей хаты. Били как будто четко по нам.
Зате йому наче як було дуже шкода людей.
Бедные люди, конечно, это все, посмотрите.
У цих людей усе було спокійно, усе було гаразд, поки не прийшли такі, як Красовський, який зараз іще намагається розповідати, що у Новій Каховці Збройні сили України наче як цілеспрямовано б'ють по цивільних об'єктах.
И вот здесь главный торговый центр.
Который полностью весь уничтожен.
Тільки отут є один дуже важливий нюанс. Оцей так званий цивільний об'єкт – це був раніше склад із боєприпасами у тимчасово окупованій Новій Каховці. Я про це робив вже випуск і цю ж локацію вже раніше показували. Росіяни саме там зберігали велику кількість снарядів, щоби вбивати українців.
Склады семян, посевного материала, склады удобрений, продуктов питания.
Все.
Просто це були абсолютно мирні, ні в чому не винні боєприпаси, які абсолютно нікому не загрожували.
Вы видите все эти бескрайние, засеянные подсолнечником поля. Это будет, наверное, один из лучших за последние десятилетия урожаев.
Особливо хорошим цей врожай буде тоді, коли він буде виростати на Антоні Красовському та на інших російських загарбниках, які перетворяться або вже перетворилися на добрива для наших прекрасних чорноземів. І скільки би російські пропагандисти не вигадували, не брехали, скільки би вони не намагалися сказати, що наче як Херсон за Росію, справжній Херсон виглядає ось отак. Херсон – це Україна, був, є та буде, так само, як і Запоріжжя, так само, як і Донецьк, так само, як і Луганськ, та так само, як і Крим, як кожне українське місто, куди поки що тимчасово прийшли російські загарбники. Ми звільнимо усю нашу територію рано чи пізно, але щоби це було якомога скоріше, друзі, я вам нагадую, підтримуйте Збройні сили України, допомагайте їм, тому що саме Збройні сили України вже сьогодні очищають нашу землю від російської зарази.